Заняття із самооборони для молоді. Навчання навичок захисту головний тренер клубу «Кемпо» розпочав ще влітку. Близько 2 місяців практичні заняття проходять в новому приміщенні. Просторий зал «Олімпу» дає змогу долучатися необмеженій кількості учасниць. На чергове заняття, яке традиційно проводиться щонеділі, прийшло 13 дівчат.
Молодіжна рада міста Південний запропонувала мені преподавать самозахист для наших дівчат міста Південне. Я згодил это мероприятие. Поначалу мы тренувалися в клубе Кемпо, там у нас было очень мало места. А зараз большой зал. Самозахист – це не спорт, це самозахист. Здесь нема правил. Здесь есть ударная техника по болевым точкам, болевые захваты, болевые приемы, броски. Все, что связано с возможностью как бы поразить противника, который атакует девчонку.
На тренуваннях присутня молодь різного віку. Дівчата розповідають, що отримані знання допомагають їм почуватися впевненіше в повсякденному житті. Інтенсивність вправ, відпрацювання технік мотивують їх приходити на ці заняття.
Я була вже кілька разів саме тут, в цій секції. Сьогодні ми тренувалися саме в навичках протистояти зброї та ножам. Мені особливо важко от саме психологічно, що треба когось бити і <laughs> оборонятися, от, але ну, тренування якраз на це направлені, щоб ну, звикнути, і якщо буде саме така ситуація, то не розгубитися і знати, що робити. Зараз у людей психологічний стан да, не завжди, скажімо так, спокійний. От, і ну, мати змогу і впевненість, що ти можеш за себе постояти, чи от батькам, да, що їх діти, чи чоловікам, що їх жінки мають змогу за себе постояти, це дуже важливо. Ну, це як, знаєте, базова та медицина, так і тут самооборона, це дуже важливо.
Мені мама сказала, що і в Телеграмі там була група, писала, що буде таке. Ну і я позвала подружок, нас було чотири чоловіка, і ми пішли сюди. Я вже хочу, щоб якщо до мене якийсь однокласник полізе, показати йому прийом якийсь новенький.
Заняття для молоді тривали близько 1,5 години. Після їх завершення кікбоксери клубу «Кемпо» розпочали тренування та підготовку до чемпіонату України, який відбудеться в Києві.
У нас завершальный чемпионат – это международный турнир Wizard Open, который будет проходить в місті Киев 12, 16 грудня. Ну, надіємось, що в связи с обстрелами в Киеве не будет отменен этот чемпионат. Так как здесь есть две площадки, то мы маем змогу, чтобы как можно больше діточок провели сутички и несколько кругов.
Більше про тренування дивіться у програмі «Без коментарів».